Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
А вночі росіяни атакували дронами з Запоріжжя. Уламками від ворожого залізяччя побито проїжджу частину, кіоски та об'єкти критичної інфраструктури. На місці влучання працює кореспондентка ТСН Кіра Овіс. Вона з нами на прямому зв'язку. Кіро, наскільки велике руйнування зараз у місті?
Вітаю, Марічко. Ми зараз у спальному районі міста. Тут довкола лише житлові будинки, жодного військового об'єкту. І саме тут на світанку наробили біди ворожі дрони. Найбільше постраждали торгові павільйони на ринку. Тут вихідними завжди багато людей, і попри атаку сюди досі приходять люди. І поки одні підприємці торгують, інші наводять лад біля своїх кіосків. І ось пані Ганна прийшла допомогти своїй сестрі, чиє робоче місце поруйновано. Каже, цей район, зокрема, часто дуже не обстрілюють, тому вона дуже злякалася.
Від будинку недалеко, бачили, тільки не вірилось, що це тут так близько.
А що ви чули, що бачили, скільки гучно було?
Гучно, прокинулись, гучно, достатньо гучно було. Магазин нема, робочого місця нема.
Загалом побитих кіосків не менше десятка. Люди підраховують збитки. Підприємцю Віталію пощастило. Більшість товару врятували міцні двері, але деяку побутову техніку все ж потрощило. Торговці сподіваються, що збитки не будуть катастрофічними. Не знаєте, як довго не будете тепер працювати?
Это не самое главное.
Та це не головне. Головне, що всі живі, здорові, а там вже справа наживна.
Але що тепер будете шукати нове місце?
Ремонтувати будемо. Були купальники, були домашній одяг, а тепер нема його.
На місці працювали комунальні служби, закривали діру у проїжджій частині, яку побило внаслідок атаки. Також вони допомагають підприємцям розгрібати уламки та скло. І за інформацією обласної військової адміністрації, пошкоджено внаслідок атаки об'єкт критичної інфраструктури міста. Попередньо минулося без постраждалих. Студія.
Кіро, дякую. Кіра Овес із Запоріжжя про наслідки чергового обстрілу росіян.